Це у нас гості, треба з нашою гостею привітатися. Давайте привітаємося, скажемо. Добрий день!
Добрий день.
Сніжинки, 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 розсипала всюди зима, і жодної стежинки до нашого лісу нема. Бачите, скільки снігу багато накидала зима? Бачите, які гарні сніжиночки? Хтось до нас стукає, дітки. Хто це до нас прийшов?
Ведмедик.
Добрий день!
Добрий день.
Дітки, а де ж ведмедик живе?
У лісі. У бару.
У лісі ведмедик живе. Правильно. Дітки, як же ж він потрапив у дитячий садок? Давайте ми його запитаємо. Арінка, запитай ведмедика, скажи, як ти потрапив в дитячий садок?
Як ти потрапив в дитячий садок?
Молодець, Аріна. Дітки, а ведмедик вам відповідає. Він ішов, ішов лісом, гуляв, гуляв. Зима замела все навкруги. Він загубив стежечку і заблукав. І потрапив до нас у дитячий садок. Дітки, але ж він не сам прийшов, дивіться, що він приніс у відеречку. Давайте ми подивимося, що він нам приніс. Ходіть сюди, підходьте до столика ближче. Що він нам приніс?
Ні.
Сніг приніс нам ведмедик у відеречку. Дітки, давайте ми його попробуємо. А ну попробуйте ручкою сніг. Софійка, ходи сюди. Який він, дітки?
Холодний.
Холодний, правильно.
Я.
А який ще Міша сніг?
Білий.
Білий. Софійка, пробуй, який сніг. А який ще він? Кажи, пухнастий.
Холодний.
Пухнастий. Ангелінка попробує сніг. Який, Ангелінка, сніг?
Холодний.
Холодний. А Олесі який сніг?
Холодний.
А який ще, якого кольору?
Білий.
Білий. А ще, дітки, який він ще? Пухнастий. Зараз я, дітки, з цього снігу утворю снігового колобочка, поставлю в кімнаті, а потім в кінці ми подивимося, що з нашим снігом сталося. Добренько?
Людина.
Добренько. Дітки, що?
Іванна. А, а, а.
А ведмедик, дітки?
А Аня, а Аня мені зробила.
Я так і знала. Добренько. Дітки, ведмедик хоче, щоб ми допомогли йому потрапити додому. Допоможемо ведмедикові?
Да.
Допоможемо потрапити до лісу, до його домівки? Допоможемо, холодний. Давайте ми поставимо наше відеречко, хай воно тут лишається. Дітки, дивіться, що це таке? Підходьте сюди до мене ближче. Що це таке?
Луїшка.
Слідочки.
Да.
Хтось залишив нам слідочки.
Іде.
Може, це слідочки до казкового лісу? Можливо, правда? А скажіть мені, якого кольору ці слідочки?
Білий.
Білі. Тіма, якого кольору слідочки?
Білий.
А як ви думаєте, чому вони білі?
Бо сніг.
Бо на снігу, правильно, Аріна, бо ці слідочки на снігу. Зараз стаємо в рядочок. Хто буде ведмедика тримати? Стас буде тримати ведмедика. І попро... підемо по цих слідочках. І, можливо, ми по них потрапимо до нашого лісу і знайдемо домівку нашого ведмедика, так? Тепер за мною всі по черзі йдемо по слідочках. Стас, рушай за мною. Йдемо слідочками, які хтось там залишив, які гарні слідочки.
Мама за мною.
Йдемо, йдемо, Софійка. Підходь. Ми з вами потрапили до лісу. Стаємо всі гарненько, повертаємось. А що тут в лісі росте, дітки?
Я
Ялинки. У казковому лісі ростуть ялинки. Дітки, якого кольору ялинки?
Зелена.
Зелені. Ангелінка, якого кольору ялиночки?
Паня.
Зелена, молодець. Дітки, а вони однакові, подивіться уважно.
Два. Да.
Однакові, зелені, а за величиною?
Вони яка
А ну покажи мені, Стас, велику ялинку. Правильно. А Орися, покажи мені маленьку ялинку. Правильно, Орися, скажи, це маленька ялинка.
маленька.
Молодець, Орися. Так, дітки, ялинки зелені. А давайте ми попробуємо їх, торкнемося до їх ручками. Які вони? Колючі, правда?
Не колючі, а хрусткі.
А чим вони вкриті? Голочками, правда?
Боже.
Через те вони колючі. Відходимо від ялиночок. Дітки, дивіться, що це за ялинкою. Ходіть усі до мене, швиденько. Що це за ялинкою? Дивіться, дітки.
Ні.
Це, напевно, ведмедикова хатка, дивіться. Схожа на барліг. Ведмедику, дивися. Ми знайшли твою хатку. Скажи, Міша, ведмедику.
Ведмедику, ведмедику.
Знайшли твою хатку. Дивіться, який ведмедик веселий, дітки. Давай Тімочка візьме ведмедика і покладе в його хатку. А перед тим нам Тіма скаже, як же ведмедикову хатку звати? Як ведмедикова хатка називається? Барлог, молодець! Орис, як ведмедикова хатка називається?
Баба.
Барлог. Ведмедик живе, дітки, у барлозі. І що він робить цілу зиму? Спить, правильно. Давайте ми візьмемо ведмедика і покладемо в барліг, і наш ведмедик засне.
А спить.
Покладай ведмедика. Молодець, Тімочка. Отак наш ведмедик тихесенько собі спати цілу зиму, правда? Дивіться, а що це за другою ялиночкою є? Хто це тут є?
Зайчик.
Зайчик! А який він той зайчик?
Сірий і білий.
Сірий. А який зайчик взимку, дітки?
І білий.
Білий, він зміє Шубку на сіру. Правда, хочеш потримати зайчик? Дітки, але він якийсь сумний, правда?
Балоні.
Він сумний? А чому він сумний? Давайте ми його запитаємо. Каже Міша, зайчику, чому ти сумний? Моя ялинка, дивіться, яка. Сумна теж. Я хотів її прикрасити, але сам не можу. Дітки, допоможете мені прикрасити ялиночку? Допоможуть, дітки, каже зайчик. Дітки кажуть зайчики, що допоможуть прикрасити йому ялиночку. Чим же ми їм прикрашати? Ну, дивіться, ну, у нашого зайчика, бачите? Софійка, є кошечок. А що це в кошечку, дітки? Це іграшки. Беріть кожен собі по іграшці.
А я, а я червону.
По одній іграшці, по одній.
Я червону.
По одній іграшці. Вибирайте кожен собі одну іграшку.
Я червону.
Ти жовту взяв. І будемо прикрашати зайчикові ялиночку, так?
Я
Орися, кажи мені, яка це твоя геометрична фігура?
червона.
Червоний, а що це?
Кубик.
Кубик, правильно. Ми зараз повісимо на ялиночку кубика. Вішай, Ориська. Вішай кубичка на ялинку. Вішай. Ориська прикрасила, відходь назад.
Я.
Зараз Софійка. Софійка, що в тебе? Софійка, що це таке? Каже, кубик. Кубик, якого він кольору, Софійка? Червоний, правильно. Чіпляй на ялиночку кубика. Далі Аріна.
Тебе червону.
Якого кольору кубичок?
Тебе все на війні. Тебе все на війні.
Червоний. Чіпляй на ялиночку.
Тебе все на війні.
Так, Стас, що це тебе таке?
Тільки не бакує.
Кубик. Усім сподобався кубик. Якого він кольору?
Тільки не бакує.
Червоний. Вішай на ялиночку.
Тільки не бакує.
Прикрашай ялиночку. А в Тіми що?
Тільки зірки нема.
Це зірочка? Ні, яка то геометрична фігура, Тімочка?
Три.
Жовта, а яка? Що це таке? Прямокутник, трикутник, кубичок, круг, що це таке?
А ти війна. А ти війна, тільки зірки тут нема.
Трикутник. Це трикутник. Зараз ми вчепимо зірку.
А де вона?
А де вона? Дивися, ну зараз яка буде гарна зірка. Бачиш з трикутничком? Тімина яка зірка гарна на ялинці? А що нашого Міші? Що це, Міша, таке? Це круг. Круг. Якого він кольору?
Синє.
Синій. Давайте ми його посіпимо на, на ялиночку. А яка ж наша ялиночка гарна стоїть.
Перевернув.
Перевернувся. Зараз ми його іншого боку повісимо. Ось висить. А в Ангелінки що?
Червоне.
Червоне, що це таке?
Червоне.
Кубик, квадратик, кубик. Правильно, зараз ми повісимо Ангеліниного кубика.
Він такий, він такий
Він такий радий, дивіться, який наш зайчик радий, дивіться, який він задоволений.
Я красиво.
Що його ялинка стала зіркою і різно-різнокольорова. Дітки, вам зайчик дякує за те, що ви прикрасили йому ялиночку.
Я. Чуйте, я хочу спати.
Що? Хоче спати, давайте ми його посадимо під ялиночку і покажемо йому, як ми вміємо гратися. Сідаємо, як ми вміємо бути зайчиками. Присідаємо.
Чуйте.
Ось біленькі зайчики сидять. Вони вушками ворушать. Всі повторюємо. Ось так, ось так вони вушками ворушать. Вже набридло їм сидіти, треба лапоньки погріти. Ось так, ось так, треба лапоньки погріти. Вже набридло їм стояти, треба трішки пострибати. Ось так, ось так, треба трішки пострибати. Зайчики, поспішайте, додому треба, втікайте, бігом, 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 бігом. Бігом, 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 бігом. Дітки, дивіться, скільки багато снігу. Де він взявся?
Напада.
Нападав, нападав з неба, правда?
Чуйте.
А якого він кольору нападав?
Білий.
Білий, дітки, Ориська, біжіть до мене. До мене, бо в лісі заблукаєте, як ведмедик. Бігом, бігом, бігом. Дітки, в лісі часто бувають завірюхи, так вітер розносить сніг. Давайте ми з вами утворимо завірюху. Дивіться, скільки у нас снігу. У нас столик є, стаємо по кругу столика. Набираємо повітря носиком і робимо завірюху. Ще набираємо повітря носиком.
Опа!
Рознісся, завірюху ми з вами утворили. Так? Дітки, сподобалося вам в казковому лісі? Сподобалося? Скажіть мені, де? Ще є, давай ще візьмемо. Скажіть мені, де зимує ведмедик? В барлозі, правильно, ведмедик зимує у барлозі.
Балон!
Ведмедик, дітки, вже заснув, але він вам дуже вдячний, що ви допомогли йому потрапити додому. Він весною прокинеться і знову прийде до вас. А тепер ходіть і побачимо, що в дереві утворилося з нашого снігового клубочка. Що сталося? Дивіться, ще пом... водичка, ще повністю він не розтав, але з нього вже утворилася водичка. Давайте ми подарунок ведмедика поставимо і ще в кінці побачимо, що повністю станеться з ним. Так?
Давай я поставлю. Ось я поставлю.
Постав на столик, постав на столик. Ориська поставить на столик. Все. На цьому наше заняття закінчено. Кажіть своїм звіряткам до побачення. До побачення.
Побачення!